Дивіться, я вас представляв аудиторію Ukrainian Media Network як людину, яка вперше в моєму житті, бодай, згадала цей термін, використала термін суперкрихкість, суперхрупкость відносно Росії, Російської Федерації. І я так вже спостерігаючи за подіями, я подумки повертаюсь постійно до вашого терміну, постійно його згадую і постійно згадую саме в цих етерах. І тому логічним було б доєднати вас саме до роз'яснення його, до, можливо, академічного якогось визначення, в тому числі, відносно тих подій, які в Росії відбуваються вже зараз. Ми останній час, останній раз з вами бачилися в етерах, коли не було ще мобілізації, не було ще такого акту громадянської війни, який здійснився вчора у вбивстві воєнкома всередині Росії, як я для себе його кваліфікував як початок такої історичної громадянської війни в Росії. А, і я постійно думаю про те, про цей момент суперкрихкості в контексті цього. І мені хочеться ваших коментарів відносно цього. Наскільки, як ви вважаєте, мобілізацію Путін а, ну, дійсно наблизив цей момент суперкрихкості і наскільки от у цей момент вже на порозі Росії стучиться у двері?
Так, дійсно, мобілізація фактично створює умови для розгортання цієї суперкрихкості, прояв нових точок, де е, удар або певна напруга спровокує каскадний розпад держави.
Угу.
І мобілізація, по-перше, розділила е, відчуття, скажімо так, принесла війну в квартиру кожного росіянина призовного віку, особливо того, який служив або має військову спеціальність. Якщо раніше це була війна в телевізорі, війна в телеграм-каналах, то зараз це війна безпосередньо в квартирі, це війна, яка дається в відчутті, що тебе можуть в будь-який момент відправити на фронт. Те, як відбувається самомобілізація, провали і напруги, незадоволення, ті черги, які ми зараз спостерігаємо на всіх перехідах, починаючи від Монголії, закінчуючи Грузією, де майже гуманітарна катастрофа, вказують на те, що це відчуття все більше і більше посилюється. Якщо раніше, там, умовно кажучи, можна було казати, що, що на сто сорок чотири мільйона жителів Росії, там триста тисяч – це не надто високий відсоток, і воно не задіває більшості, то зараз фактично через оцю мультиплікаційний ефект воно приходить до бі-, реально більшості населення.
Угу.
І усвідомлення, що щось відбувається не так, неправду говорять в телевізорі, не зовсім влада справляється, і відчуття того, що держава є тим, з чим вони себе вже не асоціюють, ось оце є е, головним. Крім того, безпеку держава це не гарантує, навпаки, вона є джерелом небезпеки.
Тому що путінський режим і е, витоки рашизму, вони походять в тому, що е, Путін обміняв свободи на безпеку.
Угу.
Він забрав громадян свободи, політичні права і дав ілюзію безпеки. А зараз цю ілюзію безпеки він забирає і примушує помирати за неочевидні завдання, неочевидну мету.
Угу.
Для будь-якої імперіалістичної війни, війна десь на інших територіях за незрозумілі цілі, геополітичні інтереси, там сакральні, політичні, релігійні, вони не працюють всередині країни, коли починається провисання в плані соціально-економічному, політичному, і є небезпека особисто для пересічного громадянина. У Росії відсутнє те, що відрізняє нас від, від росіян, це відсутність інстинктів і інститутів самоорганізації.
Угу.
Там достатньо добре працює самоорганізація кримінального середовища.
Так.
І, відповідно, елітарних груп, які швиденько можуть самоорганізуватися, виступити фронтом. А ось самоорганізація населення, яке здатне чинити спротив, протистояти, протестувати, тиснути на владу, воно має очаговий характер. І то спонтанно в певних регіонах, де є така традиція. В Дагестані є така традиція. Тому що вони, починаючи з кінця вісімдесятих років ще в Радянському Союзі, постійно виходили на площі, постійні акції протесту, навіть за умови путінського режиму, вони реально впливали на політику місцевої влади через вуличні акції. І там вдається знизити кількість мобілізованих. Да, я бачив цей документ про відміну мобілізації, він виявився фейком, як стверджують самі дагестанці. Але те, що буде перенесено акцент з мобілізації в національних окраїнах на інші, більш спокійні території, це ознака того, що через тиск громадянам вдається прогинати систему, чинити її спротив. І досвід Дагестана, він дуже позитивним з точки зору того, що подібні е, очагові протести будуть виникати і далі. Але знову ж таки, в Росії основна проблема, там немає інстинкту самоорганізації, немає горизонтальних зв'язків і довіри один до одного для такої самоорганізації.
Угу.
А отже, я думаю, що ми ще побачимо ще більше таких точок суперхристкості, на які варто і необхідно буде нажимати, дотискувати, створювати там режим напруги. Це, по-перше, це соціально-економічні, це національні проблеми, тому що ми бачимо, що відбувається утилізація національних меншин на фронт. По великому рахунку, найбільші квоти для мобілізованих саме в національних республіках Російської Федерації.
Угу.
Угу.
Звідти, звідти вибирають людей. А це означає, що буде, однозначно буде оця напруга в цих республіках буде виникати. Друге – це депресивні регіони і агломерації. Там також виникає лінія напруги, тому що забирають з депресивних регіонів, в агломераціях не так, але потім агломерації також прийдуть. Третій пункт – це соціально-економічний, коли, відповідно, якщо зараз в деяких регіонах під Москвою роблять о, о, там облаву на робітників одного взятого заводу, який є системоутворюючим для цього, цієї території, і забирають двісті-триста робітників цього заводу на фронт. Відповідно, трудовий резерв цього підприємства, ну, підірваний. А це означає навантаження на економіку, на виплати, соціалка, ну, багато речей, які це за-, заторкує. Окрім того, декларується виплата компенсацій і забезпечення на певному рівні, а коли доходить до справи, то держава не реалізує цих обіцянок.
Угу.
І це ще одна точка суперкрихкості. Тобто отаких точок протягом найближчого періоду часу буде достатньо багато.
Угу. Давайте проговоримо значення в цьому всьому контексті вчорашнього вбивства, яке здійснено було в Іркутській області людиною призовного віку, росіянином. Як ви вважаєте, це, ну, коректно буде сказати, що це якби реальний акт громадянської війни, що дійсно росіянин вбив росіянина через, ну, якби класову невідповідність, а, бо воєнком – це уособлення режиму, який відправляє людей на смерть, який вважає за потрібне вирішувати, кому жити, а кому вмирати. І от людина вирішила, що він також має це право. І це фактично, якби, ну, на мою думку, це акт громадянської війни, і це історичний початок громадянської війни. Але я не експерт в тому, і це моє припущення, чи можете ви його підтвердити чи спростувати?
Я висловлюю обережний оптимізм, що подібні акції прямої дії будуть продовжені.
Угу.
Що це не єдине і не перше, не перше, не єдине вбивство в якості протесту. Що це не людина з слабкою психікою, який взяв зброю і вирішив таким чином там свої фобії чи свої протест виявити в такому вбивстві. Тому, як на мене, варто очікувати нові в спроби вбивств або завдання якихось ударів дійсно силової, силових спротиву. Це перше. А друге, те, що мені вселяє оптимізм, це кількість підпалів воєнкоматів.
Так.
Якщо побачити карту підпалів воєнкоматів, географія розширюється і їх стає достатньо багато. І регіони, де відбуваються підпали, це далеко не агломерації типу Москва чи Санкт-Петербург, це регіони промислові, це, це регіони, в тому числі депресивні. Також багато про що означає. І третім елементом це є е, створення певних чат-ботів і мереж ухилення від призову. Це е, поява е, цілих кемпів в віддалених е, регіонах Росії, куди просто чоловіки виїжджають, беруть на намет, беруть рюкзак і тікають в тайгу, умовно кажучи.
Угу.
Ось. І ми бачимо також, є, гуляє зараз карта, де ці кемпи е, позначаються, де є чат-боти, відбираються, щоб не було там стукачів і тому подібні речі. Тобто, і це також важливим елементом. Тому, як на мене, громадянський конфлікт не за горами. Це буде не революція, це буде дійсно бунт і погром.
Угу.
І, е, як на мене, є позитивне знамення, оскільки саме бунт е, прискорить е, появу цієї точки суперкрихкості, і Росія почне каскадно розвалюватися. Ми з моїм колегом вчора обговорювали питання так званого повернення Москви в болото. Тобто Москва ж виникла на болоті, так, і вона може повернутися в болото, а болото ми розглядали як таке поступовий розвал, таке варіння в власному соку, в санкціях, в спротиві, в блокадах і таке інше, і поступове відмирання функцій держави.
Угу.
Там безпека переходить до, до приватних військових компаній, соціалка переходить спочатку до бізнесу, а потім до якихось кримінальних авторитетів, і отакі, і отакі речі.
Угу.
І, і мені здається, це гірший варіант для України, чим каскадний розвал швидкий. І для росіян краще швидкий розвал з переходом в нову якість, чим варіння оцього супу е, ще там роки.
Угу. Угу. А якщо аналізувати теорію, тобто, напевно ж, хтось аналізував багато різних держав в світі, як вони каскадно так валилися. І що теорія говорить з цього приводу? Які історичні референси є відносно а, сучасної Росії? Неважливо, вона сучасна, не сучасна, але ж проблеми а, ну, якби типові, напевно, що для подібних ситуацій мають бути. Не знаю, якби коректно я задаю це питання чи ні.
Ну, вважається, що історія має циклічний характер. Хоча розпад імперії – це, власне кажучи, кожен раз унікальний досвід.
Угу.
Ми бачили унікальний досвід каскадного розвалу після Радянського Союзу дев'яносто першого року, коли точка суперхрупкості, власне кажучи, П. І далі це пішло просто вже накопичення протиріччя в рамках Радянського Союзу, які ще можна було врятувати в дев'яносто першому році, почав валитися.
Угу.
Ми бачили елемент каскадного розвалу на прикладі Югославії. І перед цим були елементи напівкаскадного розвалу, але в м'якій формі Португальської імперії, Французької імперії, Бельгійської імперії.
Угу.
Тобто це розвали, які були пов'язані з певними геополітичними, тектонічними змінами у світі. Перехід в нову формацію, в новий світоустрій. На мій погляд, наша відмінна ситуація з Росією в тому, що саме розвал Росії створить новий світоустрій. Не світоустрій призведе до розвалу, а от розвал самої Росії призведе до появи нового світоустрою, нових інституцій, які мають прийти на зміну ООН, ОБСЄ та інших міжнародних організацій.
Угу.
Тому що з Росією, точніше від того, що буде після Росії, доведеться якось взаємодіяти. Це означає в тому числі глобальне управління територією.
Угу.
І ну, створення певних там безпекових парасоль, взаємодії, гуманітарних забезпечень, там, технологій ядерних, які можливі на території Росії, колишньої Росії. Так ось, розпад е, не має якогось одного сценарію. Про циклічно, так, можна зробити певні алюзії або ссылки до історії самої Російської імперії. Зокрема, оскільки час прискорився, можна говорити про те, що період з тисяча дев'ятсот п'ятого року до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Росія пройде за рік.
Угу. Угу.
Тобто від провалу війни з Японією до так званого великого відступу в п'ятнадцятому році перед Брусилівським проривом, от, власне кажучи, це вже відбулося.
Угу. Угу. Трішки зависло зображення, я не знаю, чи є у нас Віталій на зв'язку.
Харків.
Ага. Віталій, ви прориваєтеся, але е, зображення немає, можливо, треба перепід'єднатися або... Ні, зараз бачу. Ви, ви нас чуєте добре?
Да, я чую вас.
О, все, і зв'язок відновився. Перепрошую, да, Брусилівський прорив, великий відступ, і це однозначно по, по, схоже на те, що відбулося в Харківщині.
Це, Дивіться, це дуже схоже на Харківщину.
Угу, угу.
І е, стратегічна перемога України вже є, як в війні е, Японії проти Російської імперії.
Угу.
Тепер залишилося е, хронології так званих два роки до революції.
Угу.
А знову ж таки, час присовується, він у нас квантовий, він нелінійний.
Угу.
Це може розтягнутися на рік, а може розтягнутися на кілька місяців.
Угу.
І ця точка суперхрупкості, вона вже прискорено наближується. І не, але зараз з цієї точки, коли ми зараз з вами говоримо і прогнозуємо, я би не брав на себе відповідальність сказати, де саме вона відбудеться. Тому що це може бути будь-що. Нехватка хліба в Владивостоку, чи е, вбивство якоїсь жінки, яка вийшла е, протестувати проти мобілізованого, проти мобілізації її єдиного сина. Ось е, все, що завгодно з такого характеру, в такому характері може виступити тригером е, тектонічних змін і розпаду.
Угу.
Тому запасаємося попкорном і спостерігаємо глобальну драму.
Угу. А, скажіть, будь ласка, таке. А, ваш колега Тарас Загородній о, говорив про те, що от якраз аналізуючи референс відповідно до Першої світової, до наслідків Першої світової відносно Російської імперії, він говорив, що мобілізація, яка відбувалася в Російській імперії тоді, і мобілізація в Росії зараз, це якби один в один насправді. І та мобілізація, вона озброїла великий натовп росіян, які не мали компетенції, не мали знань. Тобто це були, були люди реально з вулиці. І це призвело до того, що саме вони і стали рушійною силою цієї громадянської війни і революції, зрештою. Тобто вони, зрештою, і повалили цю імперію. Як ви особисто бачите цей референс? Тобто, відповідно, це нашим подіям може бути таке, що озброєні, мобілізовані зараз обернуть свою зброю проти і громадянського населення в Росії, і, власне, влади. Тобто підуть грабити награбоване, взять і поділіть для нового, умовно кажучи, випадку в історії Росії.
Так, з моєї точки зору, коли ми говоримо про е, мобілізацію, це дійсно е, щось схоже на те, як була мобілізація е, під час Першої світової війни в Російській імперії, і дійсно е, відсутність е, відчутних е, перемог, які сприймаються саме е, населенням як перемоги, тим більше мобілізованими, воно буде впливати на морально-психологічний стан. Друге, нас очікують позиційні, позиційна війна, тобто окопна так звана. Нагадаю, що окопна війна, вона істотно вплинула на руйнування боєздатності російської армії під час Першої війни.
Угу.
Звідти почалися бунти. Люди отримали досвід військових дій і, звичайно, незадоволені своїм статусом, відсутністю е, зрозумілих, артикульованих цілей цієї війни, вони повернули зброю проти свого командування, проти свого політичного режиму. І ще важливо нагадати, що е, коли ми дивимося на ті звірства, які чинили росіяни в Бучі, в Ірпіні, в Ворзелі, в Ізюмі, в Маріуполі, в Харкові, треба розуміти, що це ненависть і ці е, методи, це звірство, це е, е, російське розчоловічування, воно вже е, є елементом е, нинішньої психологічної ситуації російського суспільства.
Угу.
Ми думаємо, що вони ненавидять українців, вони ненавидять себе. І тому таких Буч, Ірпінів і Ізюмів на території самої Росії під час великого бунту буде більш чим достатньо. Тобто оця ресентимент, ненависть, ця некромантського політичного режиму, вона повернеться в Росію і буде е, задіюватися проти власного населення. Я хотів би нагадати, що кілька років тому, по-моєму, в п'ятнадцятому-шістнадцятому році була відома е, історія про те, як на Кубані, в козацькому краї, місцеві поліцейські та еліти буквально гвалтували чоловіків та жінок та дітей. І це продовжувалося роками. І ніякого спротиву, тобто була таке е, відчуття е, там, стокгольмського синдрому навіть в цьому населеному пункті.
Угу.
Але ж це все ознака хвороби російського суспільства. І зараз це все повернеться в Росію.
Угу.
Тобто оця травма е, і ненависть, вона буде звернута проти, проти своїх, проти сусідів. Тобто безпосередніх сусідів, росіянина, які живе в якійсь калузі. І от це також є викликом, і це також створює додаткову напругу уже психологічного характеру російському суспільстві. І це вже проявляється.
Угу. А як ви вважаєте, от ці ж теорії, вони, ну, досить академічні є і досить зрозумілі мають бути для російського вищого політичного керівництва. Тобто вони ж мають усвідомлювати, що у них на порозі громадянська війна, що підпали військкоматів та вбивство воєнкомів – це громадянська війна, що е, побіг максимальної кількості оцих чоловіків в тайгу, в Грузію, в Казахстан, це, ну, явно не свідчить про підтримку їхніх дій.
І, і що це все має потім обернутися проти самої Росії, тобто мобілізація, озброєння цих чоловіків, які, ну, невисокої інтелектуальної якості, як це свідчить відео, численні там, спостереження. Тобто і алкоголіки, і аватари там відверті є багато, в більшій кількості. Тобто, що це все повернеться проти Росії. Як ви вважаєте, яка там логіка ще зберіглася в дій їхніх?
Я думаю, там немає логіки.
Угу.
Я думаю, що мова йде про, так, саме відсутня логіка, тому що російське політичне керівництво вбачає в цьому не проблему, а інспірацію зовнішніми силами.
<laughs> Угу.
Що це все Ц Р У спланували, акції протесту, що це все проплачено, якась п'ята колона до сих пір нібито існує в Російській Федерації, яка чинить спротив політики Путіна, відповідно, всі ці черги, вони спровоковані, що це все було спеціально.
Угу.
І така теорія змови, і це не залишає місця для раціональності. Так, інколи там лунають раціональні запитання, лунають голос розуму або залишків цього розуму про те, що ось дивіться, це ж може призвести до катастрофи.
Угу.
Вище політичне керівництво живе в своєму світі ілюзорному. Вже там хвіст вертить собакою. І, відповідно, ті симулякри, які вони генерували для політичної пропаганди, зараз стали символом віри самого політичного режиму.
Угу. Угу.
Тобто все спровоковано Заходом, це все західна пропаганда, є люди, які піддалися цій пропаганді, треба закрутити гайки, і все буде добре, ми пройдемо цю точку біфуркації, забезпечимо мобілізацію, ті, що проти, не з нами, ті вороги, вороги народу, їх треба обмежити, посадити, звати. Для цього можна знову позбавити прав, обмежити виїзд за кордон вже на часі. Ми це.
Угу.
І тут це вже питання тижня перед тим, як буде чергове закручування гайок. Я також не виключаю навіть обрубання російського сегменту інтернету.
Угу. Угу.
Тобто відключення взагалі від мережі.
Угу.
Там нове блокування або спроба блокування телеграм-каналів, що вже є не лише окремих сайтів, а цілих платформ і тому подібне. Іноагенти – це вже не спосіб на комусь, вже питання має бути технічного характеру застосовані. Ось. Тому так Росія рухається в правильному напрямі розвалу.
Угу.
Концентрація, концентрація їй не допомагає, навпаки, прискорює цей розвал.
І якби е, вони не починали, е, там, скажімо, активних бойових дій, а залишилися такі болотці, то, в принципі, вони могли б ще проіснувати там, від п'яти до десяти в такому режимі постійної мобілізації, перехід з одного левела на інший. А зараз це все спресувалося, і в часі це до, до, достатньо швидко. Ми, ну, ніхто не думав, що буде такий масовий е, втікання е, чоловіків від мобілізації. Але ніхто не очікував цю мобілізацію. В самому російському суспільстві це не вірили. І коли вона до них
Ну так, вони, вони робили все для того, аби не вірити в це. І, в принципі, скільки ми наробили якихось відео про те, що там у Росії нет сил воювати, Росія буде вимушена оголошувати мобілізацію, але це мобілізація провальна, що її нереально буде реалізувати відповідно до планів. Вони в це не вірили, вони писали багато про те, що та як, як у нас сил нема воювати. Вони у нас є. У нас Росія, друга армія світу, ми все зробимо.
Так, але і цікаво те, що е, нещодавно я побачив статистику про е, зниження рейтингів, точніше переглядів російських пропагандистських інформаційних програм.
Угу.
Люди переорієнтувалися на розважальний контент.
Угу.
І це дуже показово, тому що падіння переглядів, тобто там на десять-п'ятнадцять, це свідчить про те, що є втома від пропаганди, є недовіра, є відраза, відштовхування від цього.
Угу.
А це вже про проблеми для політичного режиму. А друге, це коли є, є така відраза, є відштовхування від пропаганди, на наступний крок – це зміна позиції або ем, відхід від якоїсь там чіткої артикуляції своєї позиції по, по війні, наприклад.
Угу.
І ми це бачимо, коли в людей ще вчора була Z-ка на аватарі, а сьогодні, після початку мобілізації, Z-ка зникає.